안녕하세요. З вами Поліна Грінченко, провідник з гри Ліла, і людина, яка занурює до себе, до своєї душі, до свого вищого я, де ви починаєте відчувати себе ще краще і розуміти усі свої відповіді, починаєте їх чути. І сьогодні ми поговоримо з вами про дуже спірну тему, яку я усвідомила, поки мила голову, і думаю, боже, чому я досі не розповіла про це нікому, хоча ми кожен день буквально з моєю подругою, яка також ченелер, да, вона провідник, і ми постійно з нею спілкуємося на цю тему. Розоблачення,
Е, в, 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 в.
розвіювання міфів. Постійно ми з нею спілкуємося про свої досвіди, тому що духовність насправді це не тільки мантри, якісь постійні медитації, постійно я себе заспокоюю, постійно вдих-видих. Це не лише пошук світла і гармонії, а це процес, який часто приховує багато болісних моментів і багато таких спірних моментів, які проходить кожна людина, яка <laughs> вступає в усвідомлення себе. І ці етапи, ці відчуття, ці усвідомлення проходить кожна людина, і я хотіла б знати це раніше, напевно. Тому прям зберігайте цю інформацію, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Зараз будемо максимально детально розшифровувати, що я маю на увазі. Уся ця інформація – це істини, які вам точно не розкажуть в духовних школах, це точно вам не розкажуть люди, які вам тільки хочуть продати інформацію, тому що вони вирішили, що духовність – це зараз дуже популярно, тому потрібно це продавати, хоча мені це взагалі не цікаво, але я маркетолог, який ходить постійно за трендами, і я хочу бути в тренді. Тому люди, які хочуть підсадити вас на голочку своїх консультацій, в тому числі і психологи з такими психопатичними соціофобськими нахилами і нарцисистськими нахилами, вони можуть не дуже піклуватися про взагалі ваші стани, результати і те, що можна зробити за, ну, умовно, там п'ять консультацій <laughs> максимум, вони роблять це за десять років. Тому зараз цей непопулярний контент, але це мої спостереження <laughs> за моїми клієнтами, за собою. І так як я ще й психолог, мені подобається спостерігати за певними вибірками <laughs> людей, що взагалі відбувається в суспільстві. Тож я більше не можу мовчати, давайте переходити до першого пункту. І це про перекладання відповідальності на зовнішні обставини. І от скажіть, не втомилися ви від того, що постійно шукаєте причини своїх проблем в інших людях, в роботі, взагалі зовнішньому світі? Бо це може бути дуже вигідно, але також це типовий симптом того, що ви не хочете брати просто відповідальність на себе за своє життя. За своє життя, за рішення, за дії, за те, що відбувається взагалі в вашому житті, наскільки воно змінюється і наскільки стоїть на одному місці. Усе це просто причинно-наслідкові зв'язки. І це важливий момент, що духовність – це не про виправдання і пошук винних, да, навколо, що або навпаки, ну я роблю це тому що... А про те, щоб зустрітися обличчям в обличчя зі своїми страхами, з собою і зрозуміти, що я, особисто я і ніхто інший, я створила ці обставини в своєму житті, я створила їх для себе, я їх обрала. І, скоріш за все, також ви можете мати звичку обирати з того, що є. Да? Не створювати своє, а стояти перед дверима і навіть не стучати. Розумієте? Не виходити на вулицю, нічого не робити, і ви просто залишаєтеся на одному місці. Саме через відсутність дій не відбувається руху. Очевидно, але факт. І це може вам не сподобатися, але це дійсно так, це правда, і без цієї відповіді ви, скоріш за все, будете постійно ходити по цьому колу обставин одних і тих самих. Ви будете розчаровані в тому, що відбувається навкруги, поки не усвідомите, що відбувається всередині. Тому що це втеча, а вона не працює. Другий момент. Міф про призначення. Коли я зрозумію своє призначення, то я точно знайду свій шлях. Хто коли-небудь так думав? Я також була в цих рядах. Я, я. І я навіть проводила сеанси ченелінгу, зчитування аури інших людей. Я зчитувала призначення, я зчитувала а, послання для інших людей. Але що я маю робити в плані призначення? Але знаєте, що я зрозуміла після цього? Більшість людей насправді хочуть отримати цю відповідь про своє призначення просто щоб задовільнити своє его, да? Просто щоб вони такі: клас, як приємно, слухайте, як приємно. Сказала просто як відрізала. Ну, дуже класно.
І виходять з нашої конференції, з нашої консультації, да, і все. Більше вони ніколи не повернуться до, до цього, до моїх слів. Вони взагалі не роблять якісь висновки, і вони просто, ну, їм було просто приємно. Клас, супер! А потім ми йдемо дивитися відео різних людей, щоб зрозуміти знову своє призначення того, що начебто ми вже про нього й не чули. Починаємо знову шукати своє призначення, наче воно повинно було змінитися, хоча я вже все сказала, да? Але що це дає людині? Фактично нічого. Чому? Тому що призначення – це, так би мовити, вже наслідок, да? Це не перша причина. Таким чином, звісно, можна зрозуміти, куди тобі рухатися. Да? Якщо я скажу, там, що тобі класно працювати з іншими людьми, то ти можеш усвідомлювати, що ага, окей, клас, супер, я молодець, рухаюсь в правильному напрямку. Да? Я можу використовувати ще різні якісь напрямки, які мені можуть допомогти, допомагати іншим людям. І ось такі люди, які намагаються знайти постійно своє призначення, вони просто не готові змінюватися, вони просто хочуть почути правильну відповідь. І все. А що мені зробити? Але справжні зміни починаються, коли ви починаєте відчувати все на власному досвіді. Цю інформацію, ці відчуття ви відчуваєте на власному досвіді в процесі занурення, яке я проводжу, наприклад, або в Лілі, коли ви конкретно бачите, які мені дії потрібно зробити. І тільки тоді ви вже приходите до свого призначення, да, або до цього. Але при цьому у вас є певний досвід того, що мені потрібно зробити. І якщо, якщо ви почнете робити ті дії, які вам прийшли в голову, ви досягнете всього. Буквально. Кожна людина може досягти всього, чого хоче. Просто питання у тому, наскільки сильно ти цього хочеш. От знаєте, в мене є просто геніальніша здібність бачити, чи це ваше призначення, чи це ваше бажання, чи це те, чого ви хочете насправді, або ні. Прямо зараз. Навіть якщо ми не спілкувалися з вами ніколи. От прямо зараз уявіть собі максимально детально, максимально сильних красках, фарбах, чого ви хочете. От всім серцем. І прямо можете провідчувати, да? Угу, угу.
Супер відчули, побачили. А тепер я вам скажу, що ви цього не, ніколи не зможете досягти. Що ви відчули? <laughs> Якщо ви хочете прямо зараз плюнути мені в обличчя, сказати, бляха, що ти верзеш взагалі? Не може бути такого, я сто відсотків цього досягну, то це дійсно ваше бажання. Це дійсно те, чого ви хочете, і ви молодець, рухаєтесь в правильному напрямку, і ви дійсно цього хочете. Це дійсно є ваша гілка реальності, якої ви прагнете. А якщо ви такі подумали, а, да? Ну окей. Змирилися з цією інформацією, то перестаньте витрачати свою енергію на ці бажання, вони не ваші. Вони нав'язані, вони не ваші, і просто йдіть далі в свою сторону. Ви можете прийти до мене на Лілу, пограти і зрозуміти, чого насправді ви хочете, тому що, скоріш за все, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків того, що ви просто роз'єднані зі своїми бажаннями, зі своєю душею, і ви взагалі повністю закрилися від своїх почуттів і намагаєтеся бути в тренді, бути класним, крутим за думкою інших людей, а не за своєю власною, і не за своїми бажаннями ви йдете. Ось такі інсайтики. Третій пункт – це духовне его. Духовне его. Так, я обожнюю. Я знаю, що я роблю, я знаю. І все, що я роблю, це правильно. Знайомо вам? Так дуже часто роблять люди, які не хочуть нічого змінювати. Це класичний прояв духовного его. Коли ми вже думаємо, що у нас є всі відповіді, і нам взагалі нічому навчатися. Ми не хочемо чути думку інших людей. Взагалі. І насправді така штука, що ми все ще боїмося робити справжні зміни в своєму житті. Знову ж таки. Тобто ми сидимо і просто пояснюємо собі свої вчинки, да? Чому я так зробив, чому. Але не враховуємо по факту, ми не враховуємо свої, ну, да, якби причинно-наслідкові зв'язки. Ми взагалі такі, типу, ну ок, да, я розумію, чому, чому це, да, я пояснюю собі, чому я так роблю, і це окей, да? Хоча це, скоріш за все, взагалі не окей. Ви так не хотіли, ви хочете взагалі іншого, але просто не хочете змінюватися і не хочете робити ніякі дії. Ось так.
Це спосіб не брати відповідальність на себе. І повірте мені, чесно, я сама через це пройшла. І це дуже неприємно усвідомлювати, це правда. І дуже неприємно усвідомлювати те, що, ну, насправді причина завжди в мені. Да? Причина в тому, що я не хочу, я просто не хочу. І коли ви це визнаєте, насправді стає легше. Тому що ви перестаєте боротися з самим собою, да? Що у вас не відбувається цей конфлікт. Да? Результат і ваше виправдання, наче хочеться по-іншому, але я виправдовуюсь. У висновку відбувається такий дисонанс. Да? Я теж боялася робити перший крок, я теж переживала за наслідки, і тому не бійтеся розпізнати це в собі. Це все можна змінити, і тільки тоді ваше життя почне грати більш яскравими фарбами. Четвертий пункт, прекрасний четвертий пункт – пошук мотивації ззовні. Мій улюблений. Мені не вистачає мотивації, де мені її знайти? Серйозно хочете дізнатися? Ось вам правда. Поки ви не розберетеся, хто ви є насправді, мотивація буде для вас як газ у порожньому баку. Короткочасно і безрезультатно. Тому що такі зовнішні джерела, як е, відео на Ютубі, да, мотиваційні, це взагалі не вирішення. Більшість людей дивляться подібні відео заради швидкого такого дофамінового підйому. Вони вірять, що це допоможе їм відчути себе гідними, достойними. Але це ілюзія. Це лише тимчасова підзарядка. І чесно, от скільки разів ви переглядали ці мотиваційні відео, ти молодець, в тебе все вийде, бла-бла-бла. І навіть таро відео, да, про е, що буде в моєму тижні, да, що буде в моєму місяці. Ми намагаємося зрозуміти, до чого нам підготуватися, ми намагаємося зрозуміти взагалі усе. І це найголовніша помилка – намагатися зрозуміти усе. Звісно, рефлексія – це клас, це лайк, це супер. Я ставлю рефлексії лайк. Але коли її забагато, да, що занадто, то не здраво, як то кажуть, як моя бабуся казала ще, це справді так, вам потрібно просто усвідомити, що не усе нам потрібно усвідомлювати. Дійсно, це так. Якщо ви ще не до кінця впевнені в своєму житті, в собі, якщо у вас немає ось цього стержня, да, якщо ви не стоїте на ногах сміливо, впевнено і твердо, то через духовність, скоріш за все, ви навпаки втікаєте від своєї реальності.
І медитації, да, занурення, самопізнання – це дуже класно. Дійсно, серйозно, я ставлю цьому усьому лайк. Але повернемося на землю. Ми живемо в матеріальному світі, в якому потрібні дії. Обов'язково. Тому можна піти в якесь відлюдництво, да, самопізнання, конкретно там на місяць, не знаю, на два місяці. Все, я там пішла, і я от в цьому знаходжуся. Але не назавжди. Не назавжди. Потрібно усвідомлювати, що є певна дуальність в плані фізики і е, якраз духовності, що повинен бути баланс. Нам потрібно завжди знаходити ось цей баланс. Не йти в крайнощі, приймати усе, що відбувається на цій планеті Земля. Як би нам це не було, да, неприємно, можливо, можливо, як би нам не хотілося втікти на свою власну планету, на якій ми народилися. Я там, наприклад, з Плеяд. Ну, прямо зараз ваша душа обрала цей досвід і просто м, прийміть його. Прийміть те, що ви прямо зараз переживаєте. Прийміть те, що з вами зараз відбувається, що відбувається з вами, з вашим тілом. Взагалі, те, що я бачу крізь життя, що потрібно навпаки зробити, це усвідомити себе в своєму тілі. І це набагато краще, ніж просто постійний скролінг, там стрічки, інформація якась, бла-бла-бла. А от з'єднання з самим собою, пізнання себе, запитати в себе, хто я є така. Це дійсно те, що потрібно зробити. Якщо ви не знаєте, хто ви, якщо ви не знаєте взагалі нічого про себе, ви з собою не спілкуєтеся, не знайомитеся, не знаєте про свої якісь, да, певні умовно сильні і слабкі сторони, то ви себе не знаєте і, об'єктивно кажучи, ви не можете себе прийняти ніколи, тому що ви себе не знаєте, не можна прийняти те, що ти взагалі не знаєш, ти не усвідомлюєш, ти просто, ну, як ти можеш це прийняти? Ніяк, відповідь. П'ятий пункт – це достоїнство, якого не потрібно шукати. Це останнє. Ви постійно намагаєтеся знайти своє достоїнство. Сподіваєтеся, що досягнення чогось зробить вас гідними. І це пастка. Тому що достоїнство не потрібно шукати або якось його завойовувати. Воно вже всередині вас. І через занурення, через колективні ченелінги, які ми проводимо, я проводжу в Телеграмі, через Лілу також ви можете усвідомити, навіть не те, що усвідомити, да, і усвідомити, і відчути, Свої сили, свої достоїнства, те, що ви гідні. І це реально от те, що дає вам якраз мотивацію. Якщо ви не дуже споріднені, да, з усвідомленням причинно-наслідкових зв'язків, тоді ви можете спробувати спиратися на свої відчуття, розкрити їх і спиратися на них. І ці достоїнства вже всередині вас, і ви не можете відчути цього, поки ви не приймете усі свої частинки. Це можуть бути тіні, слабкості, недосконалості, усе це частини вашої істинної сутності. І саме в прийнятті цих частин ви знаходите справжнє своє зцілення. Всі ці спроби бути ідеальною людиною, бути ідеально розумним, ідеально класним, ідеально бла-бла-бла. Це відводить вас від своєї істинної суті. І ви ніколи взагалі не приймете себе, якщо ви не приймете усі ці частини і не з'єднаєтеся з цими усіма частинами. Ви можете бути і смішним, і прикольним, і шутом, і якимось там е, взагалі дуже дивним. Я взагалі себе вважаю дуже дивною людиною, якщо чесно. Особливо в моїй сім'ї, мені здається, я найдивніша людина. І от вам потрібно прийняти себе зі всіма своїми слабкостями, зі всіма своїми тривогами. І це буде першим кроком якраз до вашого зцілення. Як це зробити? Спитаєте ви мене знову. А я вам скажу, приходьте на Лілу і консультації, і занурення, якщо ви досі не зрозуміли. Дякую вам за перегляд цього відео, бажаю вам прекрасного стану, настрою і відчувати себе, відчувати, чути, розуміти і бути з собою з'єднаним, тому що це просто найважливіше. Я дякую вам за ваші коментарі, за лайки і за ваші підписки. У мене також є телеграм-канал, на якому є медитації, які ви можете спробувати, і є ком'юніті, на якому ми якраз проводимо періодично наші занурення, наші ченелінги і усе інше. Якщо вам також хочеться спробувати, то там нижче є форма для запису, щоб я вас додала. Ще раз дякую за перегляд і па-па!